Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні вас хочу запросити у нове відео натхнення, а саме я вам розповім, куди ж я знову зібралась. А зібралась я знову у новий спільний проєкт. Він називається «В'язальна толока». Його організатор Валюша з каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Ох, я думаю, вас в цьому місяці я ще здивую. Так, ну що ж, у мене по плану взяти з собою в цей спільний проєкт ось ці проєктики, як кажуть. Але перш ніж я вам розповім про те, з чим я йду в цей спільний проєкт, я вам трішки розповім, що це за проєкт, і пораджу познайомитись з неймовірними учасницями цього спільного проєкту. Вся інформація про учасниць і посилання на їхні канали, а також посилання на канал автора цього спільного проєкту ви знайдете в інфобоксі. Обов'язково після перегляду мого відео зазирніть до дівчаток. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Я також піду знайомитися з дівчатками, адже я не всіх знаю дівчат. Це спільний проєкт, я так розумію, вже два сезони, 2 роки він вже триває, точніше, не два сезони, вибачте, обмовилась. І я дуже часто бачила і чула у дівчат про цей спільний проєкт, але сама ні разу не приймала участь. Мені цікаво було, але коли я про нього чула, то вже було, як кажуть, запізно вступати. А це в нашому в'язальному чатику дівчатка обмовились про цей проєкт, і я така, що це за проєкт? Можна детальніше? Я все ж таки дуже в нього хочу. І тим паче умови проєкту ті, що потрібні мені. Все в'яжемо, <laughs> що нам треба дов'язати, наші недов'язи беремо з собою. Валюша навіть дозволяє брати з собою ті процеси поточні, які ви в'яжете. Звичайно, у мене є проточні процеси, і щоб нам було з вами цікавіше, я їх не буду показувати в цьому. Ой, вибачте, будь ласка, вийшло відео, <laughs> я відволіклась. Я не буду вам показувати, звичайно, в цьому проєкті, тому що, мені здається, це буде і вам цікавіше, і мені цікавіше. Я тут розпроцесилась, набрала купу процесів. Звичайно, я не буду в'язати все одразу. Хто зі мною давно, той знає, що це доволі фізично важкувато. І бувають моменти, коли на мене находить щось, і я в'яжу тільки один процес. Так, але зараз перед вами 1, 2, 3, 4 процесики. І я хочу взяти в цей спільний проєкт їх. В цьому спільному проєкті можна, я ж вже сказала, в'язати, що вам заманеться, що потрібно дов'язати. І він триває до Нового року. Ідеальне рішення, тому що це все потрібно дов'язати до Нового року. Якщо чесно, це потрібно дов'язати ще на вчора. Тому що це для коханого чоловіка, він попросив, йому потрібно. Тому не можна відмовляти. Але я тільки почала сьогодні, тому я і беру в цей його проєкт. Але давайте детальніше. Так, у мене два гачкові процеси і два процеси спицями.
Звичайно, я б хотіла мати більше процесів і гачкових. У мене ще два процеси, які б я хотіла завершити в цьому році. Але я реаліст, тому що я хочу розпочати ще декілька процесів гачком, і я розумію, що треба реально дивитись на речі. Давайте про кожну річ будемо детально. Це процесик, який я почала ще влітку в іграшковому бумі з Оксанкою Недошитко, і, звичайно, потрібно його завершити. Що я маю? Маю голову з шиєю у цього коня. Тут ще, бачите, залишок ниточки, щоб не відрізати. Я його запхала всередину, щоб, як кажуть, зайвого не витрачати. І розпочала в'язати вже ніжки. Одна у мене копитце, точніше, да, одне копитце я вже маю. Сюди треба буде вставляти проволочку. І почала друге копитце. Мені треба відв'язати 4 копитця. В ідеалі я хочу це зробити на цьому тижні. Я про це розповідаю у в'язальному влозі. Ви ще його не бачили, звичайно. Так ось, в'яжу я із Gazzal Baby Cotton. Завжди забуваю, там літній метраж, напівбавовна, точніше, літній метраж. Літній склад напівбавовна, але я думаю, цю пряжу знають всі. Якщо ні, якщо не забуду, пошукаю, вставлю фото вам етикеточки цієї пряжі, але мені здається, цю пряжу знають всі. Вона дуже шовковиста, для іграшок просто ідеальне рішення. Мені дуже подобається ця пряжа. Процесик номер 1. І я над ним зараз працюю, вже працюю, як кажуть, на цьому тижні. Наступний процес, який я хочу взяти і завершити в цьому спільнику, це лялька. Також вона була розпочата в іграшковому бумі влітку і до сих пір ніяк не можу завершити. В'яжу я її з ось такої пряжі Beldi Home з бавовною. Тут 59% бавовни і 41% поліестру. Гачочок 2-3. Я не пам'ятаю, трічку я, здається, тут в'язала, бо я дуже в'яжу дуже-дуже щільно. Спиці тут 2-4 можна брати, і я купувала їх ще в Німеччині, коли була. І один моточок вартує 1 євро. У мене таких два моточки, я думаю, на тіло мені вистачить саме цієї пряжі. Так, і спицями процеси, які я беру, спеціально розпочала <laughs> для цього спільника цей процесик, щоб вам було що показувати. Тут ще нічого показувати, але це буде чоловіча шкарпетка 45-го розміру. Чоловіка нога вузенька, але довга, <laughs> тому буду в'язати. Але це тільки набрано, тут петельки, тут, звичайно, воно здається малесеньке. Я буду все показувати. В'яжу я з пряжі Твістер.
Я її купувала в Німеччині, етикетку не взяла з собою, зараз повернусь. Ну що ж, повернулась. Ось така у мене пряжа, бачите, вона тут проклеєна скотчем. Хоч, чесно вам скажу, вона скотчем проклеєна кожен моточок. Я чомусь думала, що це окремо моточками обмотано. Ні, вона, ось бачите, йде скотчем. Одним словом, де тут? Ось така пряжа, Твістер має назву. Це шкарпеткова пряжа. Тут в наборі йде дві синеньких і дві ось такі коричневі-бежевого кольору. Насправді в комплектах йшли не так. Йшли дві однотонні і дві кольорові. Але я так розумію, це розвалилося, <laughs> і в магазині Норма вирішили так от це поєднати і продати. Тут ось склад показує 210 метрів в одному моточку, один моточок 50 грамів. Але я вам хочу сказати, ниточка доволі-доволі тонесенька. Я буду в'язати на спицях 2,5, старатись щільніше затягувати, але я розумію, що мені треба купити спиці 2 і 2,25 для шкарпеток, саме для шкарпеток. Так, тут 2,5-3 рекомендується, я вам не знаю, видно вам. Так, 50 грамів, 210 метрів. І це ось магазин Норма називається, це коштував оцей комплект 4 євро. Але насправді стартова ціна була набагато вищою. Тому це і ще один процесик, який я також сьогодні майже зробила те, що я хотіла. Я для вас знімала відеоурок по цьому процесу, це мій кардиган. І якщо це все в ідеалі завершити в листопаді, і якщо я завершу, то, звичайно, в'язальну толоку я продовжу в'язати і візьму ще ті незавершені процеси. Але про це все буду розповідати у наступних підключеннях, тому обов'язково дивіться. І у влогах все буду розповідати, і в наступних підключеннях даного спільного проєкту. Ось так. В роботу беру ось це все, як кажуть, я вже сказала, і хочу в'язати кардиган. Зараз тільки ось відокремила, бачите, ось буквально перший рядочок для підрізів набрано, відокремила петелечки, і оце буду над цим всім працювати. Що вийде, буду вам показувати, будуть звіти, обов'язково дивіться. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і знайомитись з іншими нашими українськими майстринями. Не забувайте їх підтримати, це дуже важливо для кожної з нас.